Консультація для батьків. Сказ – смертельна небезпека. Сказ – це смертельна вірусна хвороба, що вражає нервову систему. Що ж таке сказ? Сказ – це вірусне захворювання, яке передається від хворих тварин до людей через укуси, подряпини або потрапляння слини на пошкоджену шкіру. Вірус вражає центральну нервову систему і без лікування приводить до смерті. Як запобігти зараженню сказом? Вакцинація тварин. Щорічна вакцинація домашніх тварин, собак, котів є ключовим заходом профілактики сказу. Уникайте контактів з дикими та безпритульними тваринами. Не наближайтесь до тварин, які поводяться неадекватно, агресивно або виглядають хворими. Не годуйте диких або безпритульних тварин з рук. Це може спровокувати їх наближення та контакт з людьми. Навчіть дітей правилам поведінки при зустрічі з тваринами. Не чіпати, не годувати, не дражнити тварин. Що робити, якщо дитину вкусила тварина? Негайно промийте рану. Промийте рану великою кількістю проточної води з милом протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Обробіть краї рани сімдесятипроцентним розчином спирту або п'ятипроцентним розчином йоду. Накладіть стерильну пов'язку, захистіть рану від подальшого забруднення. Негайно зверніться до лікаря. Зверніться до найближчого травмпункту або лікарні для оцінки ризику зараження та призначення вакцинації. Вакцинація від сказу після укусу є єдиним ефективним методом профілактики захворювання. Вакцина вводиться за спеціальною схемою на нульовий, третій, сьомий, чотирнадцятий та двадцять восьмий день.
За можливості намагайтеся ідентифікувати тварину, з'ясуйте, чи була вона щеплена від сказу, або зверніть увагу на її поведінку. Важливо! Вакцинація від сказу є безпечною та ефективною, але її необхідно розпочати якомога швидше після укусу. Пам'ятайте, своєчасна медична допомога може врятувати життя. На все добре!